Ми приїхали, а це новий будинок моєї мами.
У попередньому відео я вам розповідала процес переїзду моєї родини в новий будинок, де ми знайшли безкоштовні меблі в Нідерландах та як орендувати авто для перевезення будь-чого. А тепер, як і обіцяла, друга частина відео і, звичайно ж, результат наших старань.
Ми з мамулькою прийшли в IKEA для того, щоб підібрати якісь е, красиві декоративні штучки, щоб завершити повністю дизайн.
Ну і що ж може бути краще, ніж зручні подушки, теплі килими і штори, за якими можна буде заховатися в своїх апартаментах.
У нас приблизно такий диван. Ану, поклади сюди синю. Який от краще? Ну, оці два більш ніжніші такі поєднання, а це більш акцентний такий яскравий. Дивіться, що ми знайшли в IKEA точно такий самий стіл, який ми хочемо пофарбувати.
Ага, двести пятьдесят евро.
Бачите, він двісті п'ятдесят євро тут коштує, а в нас стоїть такий самий безкоштовний, тільки трошки обшарпаний, але ми його пофарбуємо. І ось дивіться вам варіант декору. Прикольну штуку знайшли тут, проектор є, на якому показано розміри килимочків.
Зазвичай в IKEA можна знайти сантиметр, але я раджу вам брати свій.
Що ще помітила в IKEA, є On the Last Price. Це уцінені речі, які можна забрати за найнижчою ціною. Ось так вони зазвичай підписані. А ще в IKEA можна побачити надписи «Gratis». Це те, що можна забрати безкоштовно. Там якісь дерев'яшки, палички, те, що, можливо, трішки вже пошкоджене, але його можна забрати безкоштовно, і для цього теж в IKEA є спеціальні місця.
Шопінг шопінгом, а тепер давайте до роботи.
Hey. Ain't nothing like a hard-working woman. Knows just what to do, won't take nothing from you. Keeps a cool head, she don't be on that drama. Take some notes now while I put knowledge on ya. She meets them deadlines, she puts in work. All while she's rocking them heels and a skirt. There's no denying that she's on her game. Builds up her pockets, them lazy girls are lame.
Що там? Як робота?
Все класно.
Кипить?
Так, а ну потримай. Schroevendraaier.
Schroevendraaier, ja.
Schroevendraaier. Викрутка. Schroevendraaier.
Угу. Що за фігня? Одну неправильно поставила.
Дві.
Дві!
Прийшла до мами в гості. Вони вже тут все прибрали. Там, де жили раніше, це кімната, в яку ми прийшли рік тому. І нам дуже сподобалось це житло. Ми дуже хотіли залишитись саме тут, саме з цими людьми. А ось все прибрали, почистили і подивіться, скільки всього нажили за рік. Сьогодні нам хости допоможуть це все перевести в нові апартаменти. Ми там все красиво розставимо, останні штрихи зробимо і покажемо результат.
Вам все покажемо.
Зараз дуже чутливий момент, тому що ми будемо прощатися з нашими любими хостами.
Ja, is goed.
Маргарет вже плаче. <laughs> Ми теж. Арноут перевіряє, що все ми здали. Дивись, що, дивись, що Маргарет принесла.
Ja.
Oh, oh, dankjewel, mooi. Mooi.
<laughs> Lovely thing.
We also have a small gift for you.
Well, no. Wow, that's beautiful. Oh, that's beautiful. Ja, mooi. Mooi.
Yeah.
Thank you.
Я, я вже сумую.
Ти вже сумуєш?
From a distance, all these mountains are just some tiny hills.
Давай, Настюнька. Може, я?
Да, давай ти.
Oh, it's your job.
Wild flowers, they keep living while they're just there and still.
A little bit longer.
I've been missing yesterday, but what if there's a better place? Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the world's been spinning since the beginning, and everything will be alright.
Давайте зараз з вами разом почитаємо, що нам написали Арноут і Маргарет. Вони залишили для нас листівку. О!
Ось така карточка. Groetjes, Knuffels, liefs, <laughs> Kusjes.
Kusjes.
Kusjes – це поцілунок, liefs – це дорогі, а knuffels, knuffels, я не знаю, що це.
Любов.
Окей. Kom gerust eens aan voor de koffie of thee.
А, на нідерландську.
О, вони сказали, що приходьте до нас, коли захочете, на чай і каву.
О, клас.
Lieve Маріна en Руслана. Alle liefs, liefs en veel plezier in jullie nieuwe woning. Арноут і Маргарет. Вони побажали вам, дорогі Марина і Руслана, класно жити на новому місці.
Клас. Да. Спасибо. Такі у нас неймовірні, неймовірні хости.
Боже, як мило. Які, які класні люди просто.
Просто неймовірні, реально. Я буду дуже сильно за ними сумувати, тому що, ну, реально, вони були просто the best. І коли, коли я хворіла, я піднімалася до них, вони мені там допомагали.
дванадцять ночі <laughs> у Руслани пішла алергія на, на овечок. І вона з такими губіщами прийшла до Маргарет.
А я ще, а я ще була в масці, потім така їй показую, <laughs> знімає, вона така дивиться, боже.
Вони нам подарували велосипеди всім разом, при тому, що я з ними не живу, і ми часто з ними пили чай, і вони до нас в гості приходили, і Пасху з ними ми святкували.
Угу.
Ну, просто про таких людей тільки прекрасні спогади, враження залишаються, і ми, я думаю, що будемо з ними підтримувати зв'язок. Хочу подякувати всім нідерландцям, які допомагають українським біженцям тут, тому що вони дійсно роблять велику роботу, і це місце, в якому зараз буде жити моя мама із сестрою, це теж <laughs> що з тобою? Це теж їхні великі труди, тому що вони переробили з офісного приміщення нам під квартири, можна так сказати, тому місце тут дуже класне, сусіди в нас теж класні, думаю, що ви подружитесь.
Ми подружимось. Ми вже подружились.
Ось такі у нас вийшли дві кімнати. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам наш дизайн. Ну і, як завжди, побачимось у наступному відео.